Нові правила оформлення паспортів та облік документів для військовозобов'язаних за кордоном. Військовозобов'язані українці, які перебувають за кордоном, тепер зіштовхнуться з новими вимогами при оформленні паспортів. Згідно з новою постановою, органи, що займаються видачею документів, будуть перевіряти дійсність військово-облікових документів. Ставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. Ось як це відбуватиметься. При подачі документів для оформлення паспорта або закордонного паспорта військовозобов'язані українці повинні надати підтвердження, що їхні військово-облікові документи актуальні. Це може включати довідки про реєстрацію на військовому обліку, документи, що підтверджують ваш статус у військовій частині, або інші відповідні папери. Важливо забезпечити, щоб ці документи були дійсними і відповідали актуальному стану вашого військового обліку. Подані документи будуть перевірятися на відповідність вимогам законодавства. У разі виявлення недійсних або підроблених документів можуть бути застосовані санкції, а також можуть бути накладені обмеження на видачу паспортів до усунення всіх невідповідностей. Якщо ви або ваші знайомі зіштовхнулися з такою проблемою і потребуєте допомоги у вирішенні питань, пов'язаних із військово-обліковими документами або оформленням паспортів, звертайтеся до юристів маркетплейсу «Консультант». Залиште ваш запит через посилання в шапці профілю або зателефонуйте нам, контакти в описі.